Родина отримує звістку про те, що в них є зниклий безвісті, то вони починають шукати його. І вони шукають через телеграм-канали, через різні сайти для того, щоб знайти хоча б якусь інформацію. Іноді вони бачать прізвище, яке підтверджує, що людина знаходиться в полоні, але іноді знаходять відео або фотографії. Дуже часто вони поганої якості і важкувато сказати, чи це дійсно їх родич, чи це просто схожа людина. А от у нас зараз якраз є така ситуація, коли в дівчинки є відео, на якому схоже, що це її коханий чоловік, але разом там з ним знаходиться ще десь більше десяти-п'ятнадцяти людей. Вони всі знаходяться в однаковому одязі, світло не дуже падає на обличчя, і прям стовідсотково сказати, що це її хлопець, дуже важко. Для цього в нас є така можливість звернутися до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз при Міністерстві юстиції щодо того, щоб вони провели експертизу, чи дійсно на цій фотографії або на відео знаходиться та сама людина. Що важливо знати, що взагалі це дуже дорога процедура, але наразі для всіх родин, кого є зникли безвісті, вона повністю безкоштовна. Для цього потрібно звернутися до нашого омбудсмена. Я думаю, що ми зможемо тут прям залишити контактний телефон і імейл, на який писати. І він вже далі подає в інститут заявку. І дуже важливо, щоб вона відповідала тим вимогам, які є. Я думаю, що ми також тут прям пропишемо ці вимоги. Наприклад, що людина на фотографії, яка ви знайшли там в інтернеті, і фотографія, там вони дивилися в один той самий ракурс, воно більш-менш було схоже там по освітленню, тобто це все буде прописано і сказано. Але важливо пам'ятати, що це абсолютно безкоштовно і цим можна скористатися.